Давайте згадаємо тільки два слова. Значить, з чого сформувалася держава? Так, з отих поселенців, які не розставалися з пістолетами, тому що кругом була загроза, значить, і він цей пістолет витягав при першій потребі, значить, і стріляв <clears throat> з нього. І тому, я думаю, значить, і влада боялася, значить, тому що вона знала, <laughs> що в нього зараз вистрілять. І в нас після десятиліть радянського періоду, коли людина була перетворена в кріпосного, так, який боявся відкрити рот, тому що мало того, що просто карали, але могли і заслати, і розстріляти, і так далі. То, звичайно, тут десь на рівні генетичному, так, оці заклалися речі, і нам потрібен час для того, щоб просто розговоритися і повірити в себе кожній людині. Ну, а
Що нас може всіх об'єднати все ж таки?
щодо того, що нас всіх може об'єднати, ну, я думаю, що за представників руського міра тут говорити не потрібно.
Яка національна ідея?
Значить, руський мір – це чемодан, вокзал і руський мір. Тому що вони тут ніколи не дадуть спокою цій державі і будуть відстоювати чужі ідеї. А на ідеологічному рівні, я думаю, що в основі ідеології треба покласти багату європейську країну. Багату європейську країну, багатих людей, от, рівних в світовому співтоваристві, от, бажаних кругом на всіх курортах і на всіх роботах, як в Сполучених Штатах, так і в Європі, і так далі. От, тому що ми бачимо, що, на жаль, настільки наша країна, ну, ідеологічно розрізнена, що поставити сьогодні якусь ідеологію, значить, вона досить довгий час буде просто розривати нашу країну на вершині оцієї суспільної думки.
Я зрозумів. Дякую, пані Тетяно.
На мою думку, що громадську позицію показав наш народ якраз під час останнього Майдану. Це було надзвичайно, була ідея, була надія, була віра, але дуже шкода, що ми зробили велику помилку, що ми після Революції Гідності не зробили нову партію, яка б називалася Майдан або будь-яка, ті сили революційні, щоб вони війшли в єдину гарну нову партію і, звичайно, щоб вони відповідали за дії нової влади. Це на мою думку. І зараз мені хочеться ще зауважити на тому, що саме лідерів ми шукаємо із громадськості, нових лідерів, в яких хочемо вірити. Лідери мають бути ідейно високоосвічені, звичайно, мають бути професіонали і мають бути справжні. Так що, мені здається, тоді ідея буде одна, тому що ми прийшли в цей світ і хочемо, як кожен із нас, хочемо прожити життя краще.
Угу.
І в мирі, і в спокої, і щоб, звичайно, над нами було мирне небо, а під ногами рідна земля.
Я зрозумів.
І от ця ідея об'єднає нас.
Іване Леонтійович.
Ну, я погоджуюсь, але хочу додати до сказаного. Нас може об'єднати те, що об'єднує всіх на земній кулі. Ми є держава, яка знаходиться в частині світу Європа.
Ми їздимо в Європу, ми бачимо Європу, і ми повинні рівнятись на цю економічну модель. Друге питання. Нас, на щастя, на мою думку, об'єднає молодь. Сьогодні народився новий пласт. Це люди, які дружать із комп'ютером, це люди, які дружать з економікою, це люди, які об'їздили по тим чи іншим проблемам або навіть інших по Європі. Вони потихеньку вертаються, зароджуються нові технології, зароджується нова економіка, і це наше майбутнє, це наша надія, наші молоді люди.
А потім ці люди кажуть, на жаль, неможливо тут в Україні працювати, і вертаються назад за кордон.
Різне є, але більшість того, що я знаю, я займаюся економікою серйозно, мені сьогодні більш приємно з ними працювати, чим це було 35 років тому назад. Я 35 років тому назад робив всі ці новини, я все було на моїй голові, а сьогодні прийшли люди нові, знають, мені підказують.
Іван Володимирович.
Оце наша надія.
Зрозуміло. Молодь нас об'єднає, погоджуюсь, Вікторе.
Дякую за надане слово. Ну, я найперше не погоджуся щодо того, що в нас немає національної ідеї. Все-таки, поки, знаєте, українське село не вмерло остаточно, поки люди співають українських пісень, у нас діє ота українська національна ідея, яка так чи інакше була сформульована Григорієм Савичем Сковородою. Тобто такий до певної міри якийсь собі український такий екзистенціалізм. В чому полягає? Сидіти під вишнею, пити чарку, сміятися в вуса, співати українських пісень. Але, на жаль, така українська національна ідея в сучасному світі не є конкурентною. І тому, я думаю, програма мінімум – це повторити шлях Польщі. Треба згадати, з чого почався Євромайдан. Він почався з того, що люди вийшли на Майдан на знак протесту проти відмови
Від підписання угоди, так, з ЄС.
європейського. Так. Тому наша задача і ідея, яка може нас всіх об'єднати, це експансія, просто глобальна експансія України в світ, на захід.
Асоціація.
Українська мова, Європа повинна співати українські пісні. От як вчора на Фейсбук з'явилися два кольори, пісня у виконанні французької якоїсь співачки, французькою мовою.
Так, так.
Отак повинно бути.
Так, змусимо європейців співати українські пісні, погоджуюсь. Давайте послухаємо, що ж в Миколаєві думають про спільну національну ідею, яка може нас всіх об'єднати. Змусимо європейців співати українські пісні, погоджуюсь. Давайте послухаємо, що ж в Миколаєві думають про спільну національну ідею, яка може нас всіх об'єднати.
Так, мені теж цікаво, Оксана, що ж дійсно може нас об'єднати? Але як би ми не говорили про те, що Україна єдина країна, все ж таки ментально ми дещо відрізняємось. Власне, що може об'єднати? Що такого, що дійсно ми зможемо назвати національною ідеєю?
Звичайно, маю погодитися з тим, з вашою тезою про те, що різні частини України мають певні відмінності в ментальності і щодо сприйняття релігії, і щодо сприйняття культурної спадщини. У когось вона залишилася польська і австрійська, у когось вона, вибачте, переважає, як у нас на півдні України, дещо ще радянська свідомість і радянська культурна спадщина. Але новітній період України, він дає можливості українцям різних частин України знайти щось спільне. І ніщо так не об'єднує, як поразка, і ніщо так не об'єднує, як труднощі. На даний момент Україна вже кілька років переживає дуже важкий період українсько-російської війни та неоголошеної війни, як її дуже часто називають. І це, як показало життя, стало об'єднуючим фактором для різних регіонів України. Да, це важка проблема, да, важкий фактор, який об'єднує Україну. Але розуміючи це і бажання не допустити повторення таких моментів, я думаю, має об'єднати і має нівелювати оці відмінності, принаймні на етапі становлення нашої державності і на етапі оцієї тривалої війни. Якщо говорити про найважливіші цінності, які мають бути, я тут сиділа в студії і перше, що прийшло в голову, що для українців має бути важливою цінністю це життя і добробут кожного з нас, в першу чергу. І це має також стати такою важливою цінністю для держави. Життя має цінувати, держава має цінувати життя і сприяти добробуту громадян.
Пане Юрій, дуже коротко ваша думка стосовно цього.
Я полностью согласен с Оксаной. Не зря говорят, что горе и радость там объединяют людей, да? К сожалению, не думаю, что там люди там на западе нашей страны, либо там на севере, либо на востоке, там, либо на юге, как-то там их жизнь отличается. Там сейчас тяжело практически каждому простому гражданину Украины жить там, но в любом случае нас объединит это то, что у нас общее, по сути, горе, что страна, к сожалению, не развивается к лучшему, что мы топчемся как-то на месте. Плюс военные действия на Востоке, думаю, что в любом случае нашу страну объединит. Вы вспомните тот момент, когда, допустим, только начинались боевые действия, как страна сплотилась. Вы помните Николаев, который был разукрашен полностью в желто-блакитные цвета. У нас бордюры были покрашены в цвет национального флага, все заборы, мост был покрашен, весь город был полностью, да, желто-блакитный.
Так, так. Паркани, все було. Всюди були прапори.
Там, я думаю, нас в любом случае объединит это все, и мы все-таки придем к тому, что наша страна будет развиваться в самое в лучшем направлении.
Що ж, я дякую за цікаву розмову і дякую нашим колегам за можливість приєднатися до такої теми, до такої розмови. І зараз, мабуть, ми, Миколаївська студія, ми будемо прощатися з вами на все добре.
Що ж, дякуємо нашим гостям Миколаєві, дякуємо за цей ефір. Ну і дякую нашим гостям у Хмельницькому, які прийшли, завітали до нас в гості. Дякую всім нашим глядачам. Ну, я у вигляді анонсу проанонсую завтра у цій студії у темі буде новий телеміст. І в нас на зв'язку буде інше місто, місто Дніпро. Про що буде говорити Анна Бендюх? Ну, завтра самі побачите, вмикайте телевізор, телеканал «Поділля Центр» 18:10. Ну і до зустрічі.